Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на кухні. Сьогодні хочу поділитися з вами неймовірно смачним, дуже простим у приготуванні рецептом хлібчика, який стане вашим улюбленим хлібом. Коли ви спробуєте цю випічку, ви полюбите гарбуз і будете випікати його знову і знову. Мені потрібно гарбуз, мені потрібне борошно, дріжджі, водичка, цукор, молоко, вершкове масло і сіль. Отже, друзі, пюре гарбузове. Сподіваюся, всі знаєте, як готувати. Варимо гарбуз до готовності з маленькою кількістю води, водичку сіджуємо і доступним для вас способом робимо пюре. Чи то блендером, чи то через сито, чи просто мнете вилочкою. Кладемо сюди охолоджене гарбузове пюре. Друзі, важливо, виявляється, от я вже, як кажуть, вік живи, вік учись, все життя підігрівала молоко, воду для дріжджового тіста. А виявляється, друзі, по технології цього робити не можна. Для мене це стало відкриттям. Я от тільки зараз про це дізналася на просторах Ютуба. Виявляється, що інгредієнти мають бути холодними не вище двадцяти двох градусів. Тобто уявіть, якщо в нас температура тіла тридцять шість і шість, а ми замішуємо тісто і воно тепліше, ніж руки, то все, вважається, що тісто ви спортили. І виявляється, що причиною того, що потім дріжджова випічка ем, розсипається, так, стаються такі крихти, от ви ріжете, а крихти прямо сипляться. Одна із причин – це велика кількість дріжджів, а друга причина – це те, що ви, виявляється, перегріли тісто. Все, його можна викидати, як виявилося. Для мене це стало відкриттям. <clears throat> Тому я ділюся щиро з вами цією інформацією. Так, далі додаю водичку, додаю сюди молоко, додаю сюди сіль <clears throat> і додаю цукор. І перемішую. Просто лопаточкою отак змішую інгредієнти. Все дуже-дуже-дуже-дуже, друзі, просто. Чергове, хто мене дивиться весь час, повторюється, друзі, випічка з гарбуза, вона просто неймовірно смачна. Неймовірно смачна. Кладемо далі борошно, потрошки кладемо борошно. Друзі, тісто, я завжди про це наголошую, краще, щоб воно було рідше, <clears throat> ніж воно має бути забите. Від цього залежить якість вашої випічки.
Якщо ви тісто заб'єте, яке б воно не було смачне в плані інгредієнтів, все. Воно буде таке, знаєте, що ним можна кидатися, як я завжди кажу. Краще, нехай воно буде рідше. Знаєте, що це від багатьох факторів залежить, від самого борошна, від е, сухості борошна. Так, от вважається, зараз я вам покажу, якщо борошно отак береш, його стискаєш і відпускаєш, якщо воно тримається кубки, значить воно має надмірну вологу. Якщо воно розсипається, значить воно надто сухе. Ну, в мене, дивіться, не дуже розсипається і не дуже склеїлося. Тобто нормальної в мене так, вологості борошно, от, нормальне. Е, тому от багато залежить від борошна. <clears throat> Також залежить від густоти самого гарбузового пюре. Якщо пюре рідке, то треба буде чуть-чуть більше борошна. Ну, багато є факторів. Але ті дівчата, господині, які часто вже готують, <clears throat> ой, друзі, я не дала дріжджі. О, сховалися за мискою, але це не страшно. Зараз я ось тут прогорну трошки борошно і сюди всиплю їх. Тут в мене крапелька молока залишилася в стакані. Я їх просто отак в ріденькому зараз перемішаю. Все. Нічого страшного не сталося. Все гарно розмішую. Спочатку вимішую лопаточкою, а далі буду рукою. Все, далі я викладаю тісто на стіл і буду вимішувати його на столі. Я помісила тісто п'ять хвилин. Отак воно виглядає. Починає відлипати від рук. І на цьому етапі я буду потрошки вводити вершкове масло. Буду класти по чуть-чуть і вмішувати сюди в тісто.
Все, цю мисочку, що місили, виклали гарнесенько тісто і ставимо його на одну годинку для того, щоб воно сходило. В квартирі в мене прохолодно. Хлібчик стояв цілу годину і десять хвилин. Продукти були холодні, в квартирі прохолодно, тому він стояв годину десять. Так, тепер я стіл змазую олією, ручки змазую трошки олією. Беру більшу половину тіста, викладаю на стіл. Тісто, гляньте, яке класне, пористе. Бачите? Все, його трошки отак підмішую, підбираю. Ой, тісто так пухкає класно. Булючки в ньому є. <clears throat> Видно вам, друзі, бульки такі на тісті, бачите? Класно. Гарне. Коли тісто довго місиш дріжджове, то воно таке буде красиве. От булючок скільки. А тепер, друзі, важливий такий момент, коли ми формуємо будь-який хлібчик, не тільки цей гарбузовий, а будь-який хліб, от коли ми формуємо, його отак розкочувати, зробити отакий ніби пляцок і його розкочувати. Тоді будуть такі, знаєте, будуть відриватися такі шари ніби. Отак от його формуємо, тісненько робимо такий нібито, нібито такий рулетик складаємо. Притискаємо. Ой, яке тісто, друзі, шикарне. Бачите, видно вам булючки по ньому. Все. Взяли форму, змазали олійкою. І беремо цей батончик, кладемо в форму вниз оцим скрученим швом. У формі гарненько поправляємо, щоб все було рівненько. І я зараз, друзі, поставлю на плиті. У мене така плита, бачите, плиту отут збоку не запалю, а тут збоку поставлю форми, щоб було тепліше, тому що холодно в квартирі і довго сходить. В квартирі вісімнадцять градусів, на вулиці мороз. От. Щоб трошки допомогти тісту сходити. Ой, тісто я вже, друзі, бачу, що воно сире, але воно дуже красиве. Видно вам, от бульбашечки такі по ньому. Видно, що воно буде пористе і дуже гарне. Все, відправляю на розстойку, щоб гарненько повна форма наросла тіста.
А з цього тіста, що залишилось, я на звичайну пательню змазала олійкою маленьку. І зараз сформую ще на неї три таких, можливо, чи чотири, можливо, чотири. Зроблю таких невеличких пиріжечки. Ну, просто от дітям буде до чаю в руку приємніше взяти. Такі ще три булочки, пиріжечки в мене вийшли. Все, розставляю на розстойку. Може, хвилин буде ще тридцять, може сорок стояти. Я вам скажу потім. Ну, в хаті прохолодно, то може буде довше. Все, чекаємо, поки вони наростуть. Друзі, я їх прикрила рушничком. Бачите, щоб вони не обвітрились. Все, і залишаю, нехай вони сходять. Все, друзі, хлібчик насходив. Я його змажу лише олійкою трошки, щоб він такий мав чуть-чуть блиск. Далі, якщо ви маєте, ви можете покласти наверх насіння гарбуза, чимось прикрасити. В мене нічого не виявилось, тому в мене просто буде такий чистенький. І просто змазала олією. Яйцем змазувати його не потрібно, він і так красивий. І запихаю в духовку на хвилин сорок при температурі сто вісімдесят градусів. Рівно сорок хвилин хлібчик сидів у духовці. Ось як він виглядає знизу. Шикарний хлібчик. Гарно пропечений. Середній хлібчик, ще одна хлібинка. Теж гарно пропікся. Гарячий ще, друзі, щоб ви розуміли. Я розрізаю, він ще дуже гарячий. Тобто структура хлібчика, коли прохолоне, вона буде трошки інакша. От бачите, він парує. Ось як він виглядає гарячим. Хлібчик, як сонечко. Погляньте. Чи ви бачили хоч раз в продажі такий хліб і чи ви зможете такий хліб купити? Його просто не існує. Ось така, друзі, чергова безподобна сонячна випічка з гарбуза в мене вийшла. Отакі будуть пиріжечки. Дітям моїм роздам, будуть по одному. Гляньте, яка краса ще парує. Зараз я його розірву, подивіться. Гляньте, яка краса. Ой, пече. Гляньте, яка це смакота, яка це красота. Просто пух.
І отакий хлібчик, який можна різати на скибочки, в мене вийшов. Друзі, я, як завжди, співаю дифирамби гарбузу, співаю дифирамби випічці з гарбуза в чергове. В мене ще є багато рецептів, які я робила з гарбуза, будемо ще готувати. Я вам щиро дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі під моїм відео, за підписки. Надихаєте на працю. Гарного вам всім дня, нехай береже вас Бог і всіх, хто береже нас. До нової зустрічі!